Привіт усім! Ви на каналі Шукачка книжок, мене звати Наталя і я рада вітати вас в новому відео. Сьогодні я підготувала для вас тематичну добірку до восьмого березня. Нині поговоримо про книги про фемінізм. Це сьоме відео на моєму каналі, тож я підготувала сімку книжок. А поки ми не почали, то хочу попросити вас підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, а якщо вам подобаються мої відео, то ще й дзвіночок. Це дуже цінно та важливо для мене. Давайте разом розвивати український буктюб. А ми поїхали! Я вирішила записати це відео, бо в Україні навколо восьмого березня вже не перший рік буяють суперечки. Зробити його робочим чи залишити вихідним, а може взагалі скасувати. Цьогоріч навіть зареєстрували законопроект, в якому пропонували замінити Міжнародний жіночий день на День української жінки і перенести його на двадцять п'яте лютого. Також в Дії, я думаю, ви чули, проводили масштабне опитування, багато українців взяли в ньому участь, питали, чи залишити восьме березня вихідним, чи зробити робочим. Більшість все-таки дотримується думки, що потрібно його залишити вихідним днем. Але, звісно, зараз під час воєнного стану жодних вихідних святкових днів у нас немає. Що про це все думаю я? Я вважаю, що восьме березня скасовувати у жодному випадку не можна. У цей день для мене це день боротьби за права жінок, за рівність. Так, на жаль, в радянські часи спосіб святкування і наповнення цього дня були спотворені. Це свято аж ніяк не про чарівність жінок і не про дарування тюльпанчиків. Я вважаю, що цей день має бути нагадуванням про права жінок, про такі питання, як гендерна рівність, репродуктивні права, сексуальне насилля тощо. На щастя, українські феміністичні організації вже не перший рік намагаються повернути істинний сенс цього свята, нагадувати про проблеми жінок у цей день. На щастя, як мені бачиться, сприйняття цієї дати в Україні все більше і більше змінюється. Особливо зараз, коли українські жінки на рівні з українськими чоловіками захищають нашу Україну. І принагідно хочу подякувати кожній українській захисниці та захисникові. Без вас не було б нас. Перейдімо до книжок. Моя улюблена феміністична книга – це «Феміністки не носять рожевого». У свій час, коли я її придбала, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли я ще була оповита набагато більшою кількістю стереотипів, ніж зараз, і боялась називати себе феміністкою, ця книга стала одним із поштовхів, це дуже надихаюче читво. Тут ви знайдете збірку коротких або не дуже есеїв від видатних жінок. Тут і акторки, наприклад, Емма Вотсон чи Кіра Найтлі, і письменниці, і дизайнерки, і активістки. Це відверті замальовки життя, роздуми про нерівність, про сміливість бути собою, про проблеми, з якими ми боремося.
Тут дуже різні історії. Я хочу вам зачитати кілька чудових цитат з цієї книги. Ось, до прикладу, «Я завжди буду тією маленькою дівчинкою, яка росла з вірою в те, що одного дня вона полетить на місяць, у світі, який досі сперечається, чи варто дівчаткам здобувати освіту, а жінкам мати репродуктивні права. Нас штовхає вперед відчайдушне прагнення рівності». Тут є й такі просто надихаючі короткі цитати. Завжди чуйте, завжди цінуйте себе. Дрібні зміни дадуть великі результати. Феміністичний рух прагне домогтися, щоб кожна людина на цій планеті могла жити так, як їй хочеться, і не страждала від сексизму, пригноблення чи агресії. Наступна книга авторства двох чоловіків-науковців «Чоловіки про фемінізм». Вона мені подобається тим, що тут все описано максимально просто, на базових прикладах. Ці науковці, вони у цій книзі сформували таку абетку, де на кожну літеру інша тема, яка пов'язана з фемінізмом. До прикладу, на З – це здорові стосунки, зґвалтування як воєнний злочин, здоров'я. На Д, до прикладу, діти і піклування про них, домашнє насильство, дружба. До речі, поки не забула, у цих науковців своя абетка, у мене на каналі теж є моя абетка, тільки не про фемінізм, а книжкова, тож запрошую вас до перегляду. У цій книзі автори наводять аргументи користі фемінізму для самих чоловіків, і справді вона дуже просто і дуже швидко читається. Можна там, я не знаю, по літері щодня читати, можна зараз її прочитати, як я зробила. Ось, і мені дуже подобається наприкінці тут автори сформували мету. Вона складається з багатьох підпунктів, але я прочитаю основний з них. Отож, наша мета – це ідеальна кількість чоловіків, які розуміють, що рівні права для жінок означатимуть лад у стосунках, кращий секс, міцніші родини, мир у спільнотах, справедливіше суспільство і просто, блін, краще життя для всіх. Така от книжечка. Я думаю, що якщо у людини буде бажання, то, прочитавши її, точно можна позбутись багатьох стереотипів. Книжка написана з гумором, і мені вона дуже сподобалась. Остання моя улюблена книга на феміністичну тематику – це «Оповідь служниці» Маргарет Етвуд. Як йдеться в описі, це і феміністичний трактат, і пересторога для майбутніх поколінь. Це роман «Антиутопія». Я його прочитала десь два-три роки тому, і вона мені дуже сподобалась. Я швидко її приковтнула, прикипіла до головної героїні і вболівала за неї, і співчувала, і думками підбадьорювала. Ну і, звісно, проводила з реальним світом. Отож, про що книга? Дії роману відбуваються в майбутньому, в вигаданій тоталітарній республіці, яка називається Гілеад. Вона знаходиться на території нинішніх Сполучених Штатів Америки. В цій республіці повноцінні права мають тільки командори, і через забруднення там здатна народжувати лише кожна сота жінка, тому існують так звані червоні центри, де збирають жінок, які зберегли здатність народжувати. І їх єдина життєва місія – це продовжити рід командора та їхньої дружини, виносити цю дитину і перейти до іншої сім'ї. Ці жінки не мають права володіти власністю, вони не мають права читати, писати, рахувати, любити. Як пояснювала авторка в одному своєму інтерв'ю, мати служницю в цій республіці – це ознака високого статусу, і ці жінки, вони не існують як наче гарем, вони радше функціональні. І головна героїня цього роману, вона відчуває, що ще досі жива всередині, вона здатна любити і здатна принаймні спробувати боротися з обставинами, в яких вона перебуває. З моменту виходу роману найвідомішою фразою оповіді служниці стала «Не дозволь виродкам зламати себе». Ця фраза була витряпана на стіні попередницею головної героїні Латиною. Її часто порівнюють з такими відомими романами, як «Прекрасний новий світ Гакслі» та тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла. І далі хочу коротко поділитися своїми хотілками книг про фемінізм, а ви поки дайте знати мені в коментарях, чи читаєте книги на цю тематику, якщо так, то яка ваша улюблена. Отож, у мене перша книга, яку я хочу придбати, це «Історія українського фемінізму», це мальопис. Я не знаю, чого мене занесло на мальописи, але мені дуже цікаво почитати цей мальопис насамперед через український контекст, що відбувалося з українським фемінізмом за останні півтори сотні років, хто його підтримував, хто його розвивав, як це все працювало в нашому суспільстві. Дуже цікаво почитати. Наступна книга – це про розслідування двох журналісток, яке шокувало весь світ. Воно підкріплене документами та свідченнями. Ці журналістки понад три роки збирали докази злочинів, які десятиліттями замовчувалися, про жорстоке поводження з жінками, утиск їхніх прав. Це розслідування шокувало весь світ і дало поштовх руху MeToo. Це соціальний флешмоб, в якому жінки ділились своїми історіями про домагання, про жорстоке поводження з ними і тощо. І у цій книзі висвітлені злочини, вчинені відомим кінопродюсером Вайнштейном, про, також йдеться про зневажливе ставлення Дональда Трампа до жінок та правопорушення судді Брета Кавано. Героїні цієї книги вони не побоялись розповісти свої історії для того, щоб допомогти іншим жінкам в майбутньому уникнути цього і привернути увагу світу до цих проблем. Ці журналістки Джоді Кантон та Меган Туен отримали Пуліцерівську премію за це розслідування в категорії «Служіння суспільству». Ця книга, наскільки я розумію, це ґрунтовний огляд основних течій фемінізму, його етапів розвитку та основних постатей. Думаю, мені буде корисно та цікаво її прочитати, аби структурувати знання. Тут йдеться про, також про основні базові права, які ми зараз маємо завдяки фемінізму. А також, як я читала в анотації, наприкінці кожного розділу є корисні посилання на різні лекції, фільми, книги, які будуть корисні усім зацікавленим у цій темі. Цю книгу я хочу придбати і прочитати найбільше. Вона розповідає про життя молодої дівчини в п'ятдесятих роках в Нью-Йорку, яка страждає депресією. Її називають викривальним маніфестом про життя жінки в п'ятдесятих. В романі авторка, наскільки я читала, показує, як жінку не допускають до певних кол суспільства, як придушують її амбіції, стигматизують її якусь не таку поведінку і тому подібне. І також тут чітко, наскільки я розумію, прописаний стан людини з депресією, що цьому передує і як це все жевріє в людині. Ну ось і все, вийшло таке коротке тематичне відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, то підтримайте його лайком та коментарем. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!